Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, так? І ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з другого червня по восьме. Дивимося, що нас з вами чекатиме по активності в нашій країні, так? На що звернути увагу. Будь ласка, обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, свої запитання, так? Будемо розбиратися, дивитися. І давайте з вами подивимося. Цей тиждень, так, у нас розпочалося літо, розпочався червень вже, канікули розпочалися, так, ну хоч щось є таке добре, приємне, тепле. Яким буде цей тиждень для нашої країни? Ну, активності, активності знову йдуть нам, активності знову будуть провокації від ворога, так, вороги нас на цьому тижні, знову ж таки, буде так, знаєте, важко емоційно і фізично, бо активність, вона, на жаль, не припиниться, так, поки що. Сьогоднішня доба понеділка, так, друге число. Лінії зіткнення. Лінії зіткнення при фронтовій території, прикордонні дуже може бути активним саме сьогодні, провокації від ворога активні можуть там бути, більше тиску, ось, і більше таких достатньо складних ситуацій саме на прикордонні може відбуватися у цю добу. Так, доба понеділка, що по загальній активності, так, напружена ситуація пов'язана з ресурсним забезпеченням, так, відпрацювання захисту сьогодні в цю добу, так, можливі, поблизу навчальних якихось місць, так, і на сьогоднішню добу маніпуляції і розвідка, тобто може бути дуже багато якихось розвідувальних моментів, іде також масова активність, дуже фонить на цей період, так, сьогодні, завтра, на ці найближчі декілька діб. Далі, вівторок дивимося, що у нас на вівторок. Захист буде відпрацьовувати, так, ми будемо працювати, не дивлячись ні на що. Більше, в переважній більшості темний період доби, вівторок, буде більше, так, тиску, відпрацювань і підніметься така тривожність від цієї роботи, від цієї активності. Так? Багато відпрацювань може бути поблизу води, водних об'єктів та високих будинків. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі, середа. Що нас чекає в середу? Середа, знову ж таки, відпрацювання. Дуже багато зараз а, захисних таких моментів, так? Дивимося.
Дивимося. Циклічні події поблизу якихось місць, пов'язаних з державними установами, так, ресурсозабезпечення. Ворог має цілі, вони будуть намагатися дотримуватися середа, наслідки можливі, будьте дуже уважні, хоч і захисту достатньо багато може працювати, середа, мені йдуть наслідки. Тому, мої золотенькі, ми з вами активно реагуємо, так, на те, що відбувається, на попередження, тривоги. Зараз дуже важливо реагувати, тому що дуже хитро, дуже неочікувано і непередбачувано ведуться всі ці моменти. Четвер. Давайте дивитися. Четвер. Четвер. Що нас очікує? Четвер. Так, маніпулювання. Четвер більш маніпуляції по переміщенню. От, по переміщенню у повітряному просторі, так. І така масова теж активність іде. Тобто а, сьогоднішня доба і а, середа-четвер масова активність. Тобто ось ці дні треба бути дуже уважними, тому що може бути багато руху і переміщення, такі активні провокації від ворога. П'ятниця. П'ятниця, що нам принесе? Так. А, знову ж таки, відпрацювання захисту, розвідка від ворога більше в темний період доби, ніч п'ятниці може бути достатньо неспокійною. Знову ж таки, переміщення, захист, відпрацювання, така тривожний такий час і більше якось так скупчення в центральних регіонах. Тому будьте дуже уважні. Субота. Субота, вихідні, інфраструктура. Дуже багато руху поблизу інфраструктури. Субота. Так, ми будемо спостерігати також переміщення, знову ж таки, у повітряному просторі і м, субота, неочікувані форс-мажорні ситуації, високі житлові будинки. Будь ласка, будьте дуже уважні, може бути, можуть бути наслідки. Житлові, високі, багатоквартирні будинки. Неділя. Неділя, емоційно складно, неділя. Будемо спостерігати кінець тижня, знову ж таки, відпрацювання, так? От, часткова втрата, можлива, теж ресурсів неділя. От, ця втрата може бути від роботи захисних систем також. Так, давайте подивимося ми з вами. Цей тиждень з другого по восьме червня, з другого по восьме червня, так?
Так, дуже багато напруги ми будемо отримувати. Весь тиждень іде супротив. Так, ми будемо відпрацьовувати, ми будемо намагатися триматися, як завжди. Вороги будуть провокації свої влаштовувати. Будинки, будинки, так, держустанови, циклічні повторювані події, повторювані події. Ворог буде намагатися провокувати і тиснути. Дивіться, місця, житлові будинки, вже говорила, так? Автотранспорт, місця пов'язані з транспортом, військові якісь об'єкти, можливо, це якісь знову навчальні місця, так, пов'язані з військовими. І мені йде таки дитяча енергія, дуже-дуже фонить. Втрата ресурсів, такі, знаєте, місця скупчення людей, будьте обережні. Ну, скажімо так, ворог буде розвідувати. Одразу йде таке, знаєте, як наче розвідка, щось будуть винюхувати, будуть перехоплювати все це, а потім можуть бути пізніше вже наслідки. І саме мені йдуть будинки, сім'ї. Тому, будь ласка, реагуйте на тривоги. Я дуже сподіваюся, що все буде добре і що всі їхні ракети полетять до них назад.